Доброго дня! Тема уроку «Якою була Галицько-Волинська держава?». Розгляньте світлини. Який із зображених об'єктів належить до пам'яток культурної спадщини часів Київської Русі? Так, це Золоті ворота. У 13 столітті Київській Русі великого удару завдала війна із численним монгольським військом. Для України Русі почалася доба лихоліття. Облога міста Києва була тривалою і жорстокою. Бої точилися за кожну вулицю і будинок. У 1240 році Київ було зруйновано. Натомість боротьбу з іноземними загарбниками перейняли князі Галичини та Волині. На початку 13 століття ці землі об'єдналися в Галицько-Волинську державу і мужньо стримували просування ворога далі Європою. Корінним населенням Галицько-Волинської держави були українці-русини. Найвидатнішим князем Галицько-Волинської держави став Данило Романович Галицький, якого згодом проголосили королем. Данило заснував місто Львів, що назвав на честь свого сина, князя Лева. Перша згадка про Львів, що стояв на перетині вигідних торговельних шляхів, датується 1256 роком. Місто швидко розвивалося, перетворюючись на один із головних культурних центрів Європи. У місті процвітали освіта і наука, було зібрано чимало музейних колекцій і започатковано книгодрукування кирилицею і латиною. Перші друковані книги в Україні Іван Федоров видав саме у Львові. Називались вони «Апостол» і «Буквар». Згодом Галицько-Волинське князівство, яке є другою українською державою після Київської Русі, увійшло до складу сусідніх країн. Галичина стала частиною Польського королівства, а Волинь – Великого князівства Литовського. Незважаючи на це, Львів зберіг свою унікальність і понині славиться давніми українськими традиціями. Його називають по-різному: місто Лева, Королівське місто, місто-музей, столиця Галичини, культурна столиця України.
Цікаві факти про Львів. Перший факт. У 1998 році Львів увійшов в зону охорони ЮНЕСКО. Цей факт зумовлено тим, що місто Лева – це культурний осередок, де зберігається понад 2500 пам'яток архітектури та історії. Другий факт. Львів – центральне місто Східної Європи. Місто Лева розташовано в 50 кілометрах від кордону з Європейським Союзом. На віддалі майже 500 кілометрів від Львова знаходяться східноєвропейські столиці – Київ, Варшава і Будапешт. Львів – місто музики. Саме тут було створено легендарний рок-гурт сучасної України «Океан Ельзи». Звідси розпочинали свою музичну діяльність гурти «Скрябін», «Плач Єремії». У Львові зосереджено 60 музеїв різної тематики та різних епох, тому Львів – найбільше музейне місто України. Львів – винахідницьке місто. Саме у місті Лева вперше в історії винайшли гасову лампу, запустили в повітря першу повітряну кулю, започаткували перший готель, запустили перший трамвай, зустріли перший в Україні поїзд, заснували перший професійний театр та відкрили першу школу. Дякую за увагу!